Поговоримо ми про мистецтво в час війни. У нас в гостях Максим Голенко, генеральний директор, художній керівник Національного театру імені Марії Заньковецької. Пане Максиме, вітаємо вас.
Вітаю.
Знаємо, що ви втомлені, бо завершується театральний сезон. Ви пропрацювали цей рік у Львові. Чи все задумане, що задумало, задумали собі на початку, вам вдалося здійснити?
Слухайте, ну, недавно я дивився список, <laughs> те, що я обіцяв, і я з, зі здивуванням побачив, що ми зробили практично все. І там цей список не маленький, там тринадцять прем'єр під час цього сезону. Це дуже багато, навіть для національного театру це фактично повна перезагрузка. Ну, слава Богу, у нас повні зали, люди жадають мистецтва, тим більше якісного. І з'явилось багато нових людей, нових акторів, режисерів. І мені здається, що театр як явище зараз у Львові є, суто театр Заньковецької.
Шановні українці, якщо ви наступного разу на виборах захочете когось з, актерськ, з акторського мистецького цеху, то є Максим Голенко, який з тринадцяти обіцянок виконав всі тринадцять. Зверніть увагу на нього.
І в турборежимі.
В турборежимі зараз театр піде у заслужену відпустку, все, але вже і сьогодні, до речі, наша крайня прем'єра, там ще, може, пара квиточків залишилося, хтось встигне, тринадцяте, чотирнадцяте, і це мега-прем'єра реальна. Це Мольєр Тартюф від дуже відомого литовського європейського режисера Оскараса Коршуноваса. І це реально, я вам хочу сказати, подія для українського театру, бо такого рівня режисер, ну, під час років незалежності, я думаю, перший раз в Україні. Так що я всіх нас вітаю і чекаємо дуже прем'єру цю.
А чим ви його звабили, що він приїхав в країну, де лунає повітряна тривога і де деколи прилітає, гепає?
Я можу, я можу сказати, що це в першу чергу була його ініціатива, що він дуже вболіває за нас, він хотів якось допомогти, скажімо так, на культурному фронті і е, подарувати свою виставу українцям.
Угу.
І я ще хочу додати, що вся, вся е, творча група відмовилася навіть від гонорарів.
Ого.
А вони, повірте, вони реально європейські. Ну, це таке, ну і театру подарунок. Ми не, не витягнули цю історію. Вона реально масштабна, навіть трішечки гламурна, там мегадрайвова, і це коштувало б великих і великих грошей. Ну, це така реальна культурна допомога. Ми дуже раді.
А ми бачимо, що в час повномасштабного вторгнення українське мистецтво, український театр переживає якесь, не знаю, повернення до життя чи що.
Mm.
Ми читаємо про те, що до столичних театрів черги, що люди перекуповують квитки.
Mm.
І я пригадую, як купляли квитки, перекуповували, бо приїжджали якісь русські зв'язки в Київ, і, і всі просто молилися на них.
Mm.
Ну, а українські актори, українські режисери, та, що це таке? Е, Львів, хоч не столиця, але теж е, черги величезні. І навіть Віктор Ющенко якось приїхав до Львова на виставу, та, і теж купити квитки неможливо.
Завітав до нас, да.
Колись, коли я ще працювала кореспонденткою, знімала сюжет про психічне здоров'я.
Mm. Ви пішли в театр Заньковецької.
<laughs> Я в театрі Заньковецької я колись дуже багато часу провела, бо я працювала ще кореспонденткою колись давно у Львові, перед тим, як поїхати до Києва.
Да-да. Угу.
І буквально всі прем'єри, про всі прем'єри робила репортажі, але то було давно. Е, але мені психіатр пояснював, що мистецтво в час війни має дуже величезну таку перезавантажувальну місію, бо рятує людей від того, щоб зійти з розуму, від новин, від того всього, що несеться.
Угу. Угу. Угу.
Ви пов'язуєте ось цей бум тільки з тим, що люди переключаються, чи з тим, що українці нарешті, на жаль, під час таких обставин, під час повномасштабного вторгнення згадали про український театр?
Я думаю, я думаю, що і те, і те. І те, що ви сказали, щоб ми, слава Богу, відторгли ворожу культуру і звільнилося в серці місце для своєї. І тому люди, як тільки цей паразитизм пішов з нашого життя, з'явилася зацікавленість у вітчизняному театрі. Виявилося, що у нас є театри, у нас є режисери, у нас є вистави. От, на жаль, дуже, ну, слава Богу, що це відбувається в Києві, у Львові, Франківську. На жаль, це трішечки точечна історія, бо, наприклад, ви розумієте, що в Одесі або у Харкові дуже важко. І, але я дивлюсь, наскільки це людям потрібно, як вони в Харкові взагалі заборонено там давати вистави практично із небезпеки, як вони примудряються давати це в, в, в укриттях, там ще десь, і як це потрібно людям. Ну, я для себе зрозумів, так трапилось Ще пару років тому я був в Одесі, театр Василька, і ми зробили, скажімо так, першу виставу під час повномасштабного вторгнення. Це вистава йшла у підвалі, під сценою, це була п'єса «Саша винеси сміття» Наталка Ворожбит. І ми так, ми в першу чергу робили це для себе, бо це перший місяць, залишилось там буквально декілька акторів в Одесі. Так, щоб актори попросили мене, скажуть, ну ми щось робимо, ми волонтеримо, там донатимо, все, але нам треба щось зробити, щоб не зійти з глузду. І ми робили цю виставу. І, як, і коли ми цю виставу дали, десь через два місяці, це, це десь квітень був під, під сценою театру, і коли я побачив на обличчя глядача, який, е, і побачив, наскільки це потрібно, ну, у мене сумніви якісь відпали в тому, чи потрібен театр під час війни, і як нам дякували, як ця енергія ходила в людей. І тоді, нарешті, я відкрив собі реально повноцінне значення слова катарсис, ну, для глядача. Ну, і це, це продовжується ця історія. Реально глядачу потрібна і якась перезагрузка, і жива емоція, і театр – це ж енергія, яка входить в глядача. І це живе, це живе, своє, чесне. Ну, воно потрібно, просто воно допомагає людям виживати в цей час.
Е, Ви згадали свій час своєї роботи в Одесі. Самі ви народилися в Миколаєві, навчалися в Харкові, навчалися в Києві, працювали в різних містах України. Львів – це то місто специфічне. Ми бачимо, що є, наприклад, Ростислав Держипільський, який створив франківську явище, але він є гуцулом і робить театр для гуцулів.
Так.
То не тільки вистави на, на якусь гуцульську тематику, на, на якусь етнічні, але він знає, знає свою аудиторію.
Угу. Специфіку, так.
Так. Як шукали по це взаємопорозуміння з львівською публікою?
Слухайте, я ж...
Що вона хоче бачити?
мені дуже завжди цікаво, я приїжджаю в різні міста, і мені дуже цікаво знайти спільну мову з глядачем, і взагалі театр не буває суто для себе, театр для глядача. Тому я максимально придивляюся, максимально його вивчаю. Це була історія в Києві, коли з'явився дикий театр, коли ми зробили, зрозуміло, що є таке покоління хіпстерів і молоді, яким треба свій театр, і зробили його відмінним. Та, та ж історія була, наприклад, в Одесі, коли я, де я провів біля трьох років, і я намагався зрозуміти, який суто театр зробити для одеситів, для того, щоб це було якесь виховання, і це якесь, це єдиний був тоді український театр, пробачте, ще декілька, ще до війни це був єдиний український театр в Одесі, взагалі, на якому спілкувалися.
А скільки театрів загалом в Одесі?
А загалом шість. Ну, от це таке. І ми розуміємо, що на, на нас е, ще є, ну, є проблема виховання, і нам треба, щоб мало того, щоб е, глядач е, споживав це, це видовище, треба, щоб він дійшов до театру, і щоб воно було корисне, і що ми не маємо права просто його розважати. Це потрійна відповідальність. Я вивчав, і ми робили такі вистави, і якогось глядача ми привели, виховали. Це був наш суто український, одеський прекрасний глядач. Ну, це було, це був цікавий процес. Так само, як...
А його багато було в Одесі, того глядача?
Ну, ви знаєте, з кожною виставою його ставало все більше і більше. Ну, та, так що і є деякі, ну, якщо я, вистава якісна, якщо вона правильна, якщо, ну, це все рівно для глядача все. Ну, свою місію якось трішечки я там, ну, вона відбулася, я, я, я сподіваюся, що, що міг, я зробив. І так само у Львові мені дуже цікаво е, прийти, подивитися, що цікаво глядачу, наскільки ми зможемо знайти з ним спільну мову, наскільки я зможу йому дати е, то е, видовище, яке йому цікаве, і яке щось е, залізти йому в серце, там трішки е, поворушитись. Мені здається, що з, з виставою що, щось ми нащупали. Я дуже радію, наприклад, що зараз стала популярна неймовірна українська класика модернова, і що ми її відкриваємо для себе не така, яка вона була у школі, а така, яка насправді. І мені здається, трішки ми цей процес не завершили, але ми щось нащупали з виставою «Червона рута», і там якась історія відбулась.
Угу.
І це і той матеріал, це і та постать, яка цікава, це і ті пісні, які в нас у серці щось рухають, і глядач. Ну, і це історична правильна історія. І в нас в руках був матеріал, який дозволив зробити це, ну, дуже якісно, правильне і патріотичне, і дуже драйвове видовище. Це те, що мені здається, що зараз головна, головна ідея театру і те, для чого ми існуємо. І якось співпало, і десять вистав, я вам хочу сказати, за два місяці ми відіграли, і вони на аншлагах, я дуже радію.
Ну, тому що відбувається. Так що мені здається, здається, що трішечки ми спільну мову починаємо знаходити.
«Червона рута» – це для наших глядачів, хто, наприклад, не зі Львова, але може буде їхати до Львова, і коли почнеться театральний сезон. Шкода, звичайно, що <laughs> актори влітку відпочивають, готують якісь наступні вистави.
Їм треба, повірте, все вже.
Я розумію, після тринадцяти прем'єр, то звичайно, так.
Вже, да. тринадцята прем'єр і одинадцять місяців на ногах, і іноді в театрі по чотири вистави на день. Просто це, ну, це щось трішечки подвиг зараз. Якщо ви прийдете, наприклад, зараз на виставу «Тартюф», а це французька школа, це на скаженому темпоритмі е, <laughs> текст, це якась неймовірна техніка, те, що якісь речі, які не притаманні українським акторам, і які вони за два місяці розвили в собі. Е, ну, я іноді не знаю, як їх вистачає на всю цю історію.
Але повернімося до «Червоної рути» для наших глядачів. Це про Володимира Івасюка, це нова вистава, Наталка Ворожбит написала, і це такий як мюзикл, так?
Так. Такий ми називаємо мюзикл байопік, да, такий.
Володимир Івасюк для львів'ян є важливим. Не, ніхто не, не засуджував вас, можливо, що не так показали, як собі люди уявляли?
Слухайте, ми дуже переживали, якщо чесно, і тим більше, що половина людей е- існують, які суто виведені в цій виставі, в цій п'єсі, в цьому матеріалі. Це Наталка Ворожбит. Вона така гостра, сатирична, правильна, і ми дуже переживали з приводу е- живі, слава Богу, сестри Івасюка, які моніторили цю історію. І коли вони після прем'єри підійшли і дали нам добро, <laughs> то я зрозумів, що все, ми зробили таку канонічну історію. Вона відбулася. А, а коли репетирували, дуже переживали, бо я кажу, що кожна людина в оркестровій ямі знає, як виглядав Івасюк, як він поводив, і що це таке, і як він повинен виглядати. Так що, але ми наче зробили образ такого Івасюка, якого глядач прийняв. І, ну, от, можливо, там і актор не настільки схожий. Все. Це, до речі, Марк Дробот, прекрасний актор, який, як виявилося, все життя хотів зіграти суто цю постать, і якого затвердили на цю роль.
А виявилося, що він в дитинстві його батька замість колискових співав йому пісні Івасюка, у нього до, до того вмер батько, і він відчував це як свій обов'язок перед ним. І ці три години, коли він на сцені, ну, він прекрасно зробив цей образ. І, ну, і слава Богу, що глядач це визнав, і аншлаги про це говорять.
У нас залишається ще кілька хвилинок до завершення розмови і до завершення цієї години. Чи у вас вже якісь є е, на наступний сезон?
На наступний давайте, <laughs> давайте афішуємо. У нас була маленька стратегічна сесія, і якраз перед цим всі намагалися трішки обуздати нашу фантазію, кричали: ні, ні, стільки, скільки в цьому сезоні не можна, все. Але дуже круті проекти, дуже цікаві з самого початку. Я трішечки анонсую. От, наприклад, ми відкриваємося імерсивна вистава «Кайдаші», це декілька поверхів, це як вертеп відносин від, від горя до щастя, кожний поверх. Це дуже цікава вистава, робить Ігор Білець. І мегапроект, це сімейний мюзикл бродвейський «Чарлі і шоколадна фабрика», двадцять першого вересня буде прем'єра, це реально бродвейський формат. Ми віримо, що це, ну, це як сімейний мюзикл. Ми віримо, що це буде цікаво всім. І дуже багато і міжнародних проєктів. І тепер, наприклад, вистава «Буря», яка з'явилася, її багато почали на міжнародні фестивалі, може і на всесвітній шекспірівський фестиваль у Гданськ вона їде, і по іншим фестивалям. І є, Коршуновас пробив цю історію, багато мега закордонних режисерів, які хочуть, ну, допомогти, хочуть приїхати і зробити якийсь проєкт. Е, Німецький режисер прекрасний е, приїжджає і наприкінці сезону буде про Йозефа Рота вистава міжнародна із Австрії, із Німеччини, і все. Ну, це такий час, але і це і час можливості для театру. Так що ми вас запрошуємо, це новий театр, цікавий всім, абсолютно модерновий і, ну, це така частина Львова.
Йозеф Рот – це е, письменник австрійський, журналіст, який народжений е, на Галичині, але е, українці, які були в полоні якихось всіляких Михаїлів Булгакових, і ще залишаються в полоні всяких Олександрів Пушкіних, навіть тій же ж Одесі, Пушкінську ніяк не можуть перейменувати, бо кажуть, що Пушкін був, був в ссылке на морі.
На Галичині, так.
<laughs>
Ну, це як, ви ж розумієте, це як хвороба, да.
Так, так.
Це яку треба
Ну, але від,
Хоча я, я,
пережити.
відкриваємо імена, які...
я ніколи не забуду, що Цей, цей уривок з газети якоїсь там двадцятих років в Чернігові минулого століття, коли поставили там в Чернігові пам'ятник Пушкіну, і люди зібралися і сказали, хто то є? А хто це такий? Що за один? Люди розмовляли українською, і це обурило кореспондента цієї газети, і не знав, хто такий Пушкін.
Mm. Ну, може, і слава Богу, да. <laughs> Повернемось до того.
Ну, то, та, але потім пройшли роки русифікації, тепер кожен знає, хто такий Пушкін, і навіть нове покоління, вже народжене за незалежності, такої глибокої незалежності, все ще вчили це у Лукомор'я.
Да, да.
Сподіваюся, що вже воно е, заберуть з програми, і там з'явиться, наприклад, Йозеф Рот або, або якийсь...
Так, і ми все робимо для цього, і це одна, до речі, з місій театру – ввести нові імена, зробити цікавими і зацікавити глядача, щоб він і прийшов, прочитав. Там, наприклад, у нас відкрилася нова сцена «Стриг», на якій йдуть суто, в першу чергу, сучасна українська проза. Там йде і Жадан, і Скрябін, і, до речі, буде в наступному сезоні прем'єра Павлюка Іларіона, і багато-багато чого цікавого буде.
Що ж?
Е, ну що ж, плани є, головне, щоб вони всі здійснилися. Пане Максиме, дякуємо вам за розмову.
Дай Боже, да.
Максим Голенко, генеральний е, директор і художній керівник Національного театру імені Марії Заньковецької, був нашим гостем, дорогі друзі. Е, тринадцятого і чотирнадцятого липня завершиться театральний сезон, буде прем'єра «Тартюф» Мольєра. Хто ще е, може встигнути купити квитки, долучайтеся, е, вам рекомендуємо, хто у Львові, звичайно. Ну, а ті, хто не у Львові, можете собі на наступний рік запланувати поїздку до Львова на якусь із вистав.